Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео хочу запропонувати вам одне цікаве давнє гадання, за допомогою якого можна дізнатися, якого чоловіка ви зустрінете найближчим часом. Для цього гадання нам потрібна звичайна гральна колода. З колоди ми вибираємо чотири дами, а також усі сімки, вісімки, дев'ятки і десятки. Із чотирьох дам ви вибираєте одну, яка вам відповідає. Обрану даму ми додаємо до відібраних карт, а інші три відкладаємо в сторону. Утворену групу із сімнадцяти карт ми ретельно перетасовуємо. Перетасувавши, викладаєте по одній карті, шукаючи даму, яка відповідає вам. Карта, яка буде знаходитися за дамою і вказує на характеристику чоловіка, якого ви зустрінете найближчим часом. Зараз ви можете обрати одну із дам, яка представлятиме вас при гаданні. Гадання зробимо для кожної із дами. Розпочнемо із червової. Отже, для тих, хто вибрав червову даму, подивимося, якого чоловіка ви зустрінете найближчим часом. Ретельно перетасовуємо карти і викладаємо по одній, шукаючи нашу червову даму. Карта, яка буде після дами, вказуватиме на характеристику чоловіка, якого вона зустріне найближчим часом. І так у нас випала бубнова сімка. Чоловік, з яким ви познайомитеся, перебуває в постійній суєті і квапливості. Йому скрізь треба встигнути. Він не стане довго роздумувати, вирішує робити все швидко, одним махом, а потім уже думає, чи не зробив він помилку. Його ніколи не засмучують невдачі. Часто жінки не влаштовують його через характер, звичаї, звички. Він їх змінює як рукавички, не замислюючись. Щоб бути у стосунках із таким чоловіком, вам знадобиться величезне терпіння, адже він сам не знає, чого і коли він захоче. Ось такий чоловік появиться у житті червової дами найближчим часом. Переходимо до наступної, бубнової дами. Додаємо нашу бубнову даму до підібраних карт, знову усе ретельно перетасовуємо і викладаємо по одній, шукаючи нашу бубнову даму. Карта, яка буде за нею, вказуватиме на характеристику чоловіка, якого вона зустріне. У нас випала червова сімка. Ви зустрінете спокійного і впевненого в своїх силах чоловіка. Він завжди відчуває напруженість у взаєминах і в потрібний момент може з допомогою почуття гумору цю напруженість зняти.
Має прекрасне чуття, блискучі розумові здібності. Ніколи не доводить ситуацію до конфлікту. Навпаки, будь-що постарається конфлікти і непорозуміння перетворити на мир і гармонію. Але, на жаль, серйозні стосунки обтяжують його, він звик бути у центрі уваги. Тривалі стосунки із однією партнеркою можуть його втомити. Він шукатиме жінку, для якої суспільство теж має важливе значення. Якщо вам важливіше сімейний затишок і тиша у домі, то цей чоловік не для вас. Ось такого чоловіка зустріне бубнова дама найближчим часом. Наступна дама в нас хрестова. Отже, подивимося, якого чоловіка зустріне хрестова дама найближчим часом. Перетасовуємо ретельно колоду і викладаємо. Карта, яка буде йти за хрестовою дамою, вкаже на характеристику цього чоловіка. У нас випала хрестова вісімка. Чоловіку, з яким ви познайомитеся, всього доводиться досягати по життю з великими труднощами. Любовні стосунки з жінками у нього складаються не відразу. Не все так гладко, але він добиватиметься вашого розташування та хорошого ставлення до себе. Вам доведеться звикнути до деяких грошових проблем, так як гроші у нього не падають з неба, він заробляє їх наполегливою працею. Він завжди сподівається на краще, може знайти вихід із будь-якого складного становища, з будь-якої ситуації. Подбає і про ваш гарний настрій, красиве і модне вбрання, і про те, щоб ви були задоволені. І переходимо до пікової дами. Якого ж чоловіка найближчим часом зустріне наша пікова дама? Перетасовуємо карти і викладаємо, шукаючи нашу даму. У нас виходить пікова сімка. Ви познайомитеся із вкрай практичним і розважливим чоловіком. Він дуже любить себе і піклується про себе. Душевного тепла та доброти в ньому ви не знайдете. Головним засобом його зваблення можуть стати сила та влада. Якщо він побачить, що відносини з вами йому вигідні, то він буде вірним вам. Але після того, як досягне своєї мети, може зникнути без сліду. Якщо вам до душі стосунки, що несуть образи, прикрощі та приниження, то можете створювати їх із ним. Однак краще задумайтеся, бо все закінчиться глибоким розчаруванням та душевною хворобою. Ось такі чоловіки найближчим часом зустрінуться для наших дам. Та це не означає, що саме з цими чоловіками вам потрібно створювати стосунки чи сім'ю. Це можуть бути лише ті чоловіки, з якими ви повинні пройти певні кармічні уроки. Лише вам вирішувати, чи потрібні вам стосунки із такими чоловіками і такі чоловіки взагалі у вашому житті. Ніколи не недооцінюйте себе і пам'ятайте про свою красу та індивідуальність.